Знаменитий американський економіст Теодор Вільям Шульц у ХХ столітті активно пропагував ідею освітнього капіталу як окремого важливого інвестиційного напрямку. Він став лауреатом Нобелівської премії 1979 року за новаторські дослідження економічного росту в країнах, які розвиваються. Шульц, зокрема, досліджував причину того, чому у післявоєнний час ФРН та Японія спромоглися з надзвичайною швидкістю відновитися практично з руїн. На його думку, причина успіху полягала у здійсненні значних грошових інвестицій та зусиль до покращення систем освіти та охорони здоров'я, що збільшувало виробничі потужності країн та прискорювало вихід економіки зі стану стагнації. В Україні систему освіти та науки дуже важко назвати досконалою. У березні 2015 року виданням Times Higher Education було опубліковано щорічне дослідження топової сотні кращих вузів світу. Незмінно на перших місцях британці – Кембридж і Оксфорд. Далі американський Масачусетський технологічний інститут і Стенфордський університет. Українські освітні заклади до рейтингу не потрапили. В цьому немає нічого дивного, адже система вітчизняної освіти вважається давно застарілою і на практиці виявляється мало застосованою. Так, наприклад, за даними Міжнародного дослідницького центру кадрового порталу HeadHunter Україна, проведеного наприкінці 2014 року, 44% українців працюють не за професією і лише 36% за фахом. Дослідження цієї ж компанії встановили, що кожен третій випускник влаштовується на роботу по знайомству. Ще один невтішний результат опитування: в нашій країні думки про переїзд навідують 93% офісних співробітників. Між тим, реформа освіти і науки має стати засобом проти кризи в Україні. Як в існуючій системі координат бути старшокласнику, який вже зараз має визначитися з майбутньою професією і прагне стати конкурентоздатним фахівцем? Якою має бути шкільна освіта, аби випускник зміг отримати якісну вищу освіту не лише на теренах України, а й навчатися за кордоном? Новітні методики і зміни в організації навчання вже запровадили в Одеському економічному ліцеї. Перші її результати обговорили за круглим столом. Кращі учні, переможці наукових конкурсів, конференцій висловили власне бачення, як краще організувати навчання в старших класах, і вже оцінили перехід з поурочної на парне проведення навчальних занять.
Я считаю, что очень хороший новаторский Вклад был, то, что мы перешли на парную систему обучения. И, скорее всего, я думаю, ученики довольны. Также на собственном примере могу сказать, что это большой плюс, намного больше успевается, больше материала можно узнать и больше выводов сделать.
Я особисто вважаю перехід до парного навчання дуже корисним, бо це не тільки концентрує увагу учнів на конкретному предметі, а ще й надає змогу підготуватися до нього кожного дня краще. Бо по 8-9 уроків на день це дуже відволікає, потрібно готуватися до кожного окремо, а до пар значно простіше.
Сожалею, что мы раньше не перешли на систему спаренные уроки. Она мне так понравилась, и, наверное, не только мне, но и ученикам. Во-первых, если ученики со мной согласятся, я так думаю, что они дома теперь стали меньше уделять внимание предмету химия, так как мы успеваем все сделать на уроке. Во-вторых, возросла роль учебника. Я подозревала, что раньше ученики очень редко работали с учебником, то теперь мы стараемся максимально учебник задействовать на уроке. А я, в свою очередь, подбираю вопросы, чтобы проверить, каким образом они изучают данный параграф, каким образом они умеют вычленять самое главное, анализировать и делать соответствующие выводы.
Треба сказати і про те, що перехід на таку систему потребував і перебудови методики викладання. Треба продумувати систему цікавих завдань. Особливо уроки літератури вимагають серйозної підготовки і обговорення серйозних проблем. Ми вивчаємо складні твори. Отже, є можливість розгорнути дискусію, є можливість використати метод проєктів, коли група учнів готує якусь тему. У нас багато таких тем, де треба, щоб підключалася ціла група учнів. І за два уроки ми встигаємо, звичайно, більш глибоко і більш ґрунтовно вивчити матеріал.
Ну, так як ми йдемо в ногу з часом, да, і бачимо наших дітей тільки студентами вищих навчальних закладів, не тільки Одеси, але й за кордоном, то от якраз ця практика парних уроків їм дуже буде необхідна.
Обговорення перших результатів переходу на нову організацію занять відбулося з трьох сторін. Батьки, вчителі та самі учні висловилися і стосовно створення тимчасових профільних груп, їхніх проблем та перспектив.
Знаєте, у нас була така завжди проблема. Після 9 класу, коли були у нас профільні класи, 10 класи, то не завжди учні бажали перейти з одного класу до іншого, тобто, ну, обирати інший профіль. І ми в цьому році зробили таким чином. Учні залишаються в своїх класах 10 А, 10 Б, 10 В, а на профільні предмети, ну, це економіка, правознавство, основи цитології, фізика та інше, вони переходять в ті мобільні групи, тимчасові групи і вивчають з учнями інших класів, і вищу математику також. І це, ну, я не думаю, що це дуже так впливає на навчальний процес, але це з точки зору психології це дуже корисно.
Я считаю, что кроме психологического момента, это переход на коллективную систему обучения еще очень важен с той точки зрения, что это облегчает выбор профессии в будущем. Так как теперь для того, чтобы, скажем, поменять свое решение или попробовать себя в другой области, не нужно переходить в другой класс.
Дети не расстаются со своими постоянными друзьями, а на профиле уходят уже в свои группы. И нам, как учителям, даже стало интереснее работать в связи с тем, что все дети, они уже сами выбрали этот профиль, они действительно хотят узнавать что-то новое, интересное. Мы готовы и хотим работать с большей отдачей, и они работают с большей отдачей.
У нас проводиться величезна робота з організації навчальної практики для учнів 8 і 10 класів. Минулого навчального року була у нас надзвичайно чудова практика в Одеському національному економічному університеті. На 2 тижні учні 10 А класу, тобто економічного класу, були запрошені деканом університету Володимиром Володимировичем для проходження практики на базі економічного університету. Цього навчального року для правового класу, тобто правової профільної групи та фізико-математичної групи, проводяться, так би мовити, так звані перемовини з керівництвом Національного політехнічного університету та Національної академії юридичної з тим, щоб вони мали змогу все ж таки запросити наших дітей, прийняти наших дітей на практику на 2 тижні з 2 по 12 червня. А для учнів 8 класу планується проводити літній мовний табір, де вони будуть вправлятися в мовознавстві з англійської мови, французької мови та німецької мови.
Інтерактивні заняття в економічному ліцеї також дають змогу учням займатися послідовно і більш якісно, самостійно здобуваючи необхідні знання з тієї чи іншої дисципліни.
Я вважаю, що інтерактивні заняття – це дуже корисно, бо вони активізують пізнавальну діяльність учня і допомагають осмислити всю інформацію, яка надходить на уроці. І у нас на парах в ліцеї теж є елементи інтерактивних занять, такі як брейн-рінги, турніри, конференції, ділові ігри.
На інтерактивних Заняттях зазвичай створюються деякі певні групи. Тобто, до того ж, з учнів абсолютно різних рівнів підготовки. Буває, це хтось сильний та доволі слабка група для заохочення слабкіших. Буває комбінована з абсолютно різних рівнів. І тоді ти навчаєшся працювати мало того, що у одній команді, ти до того ж навчаєшся допомагати іншим і створювати єдину сильну команду. І там уже не грає значення, який склад твоєї команди.
Интерактивные занятия помогают детям развивать любознательность, работу в команде, поскольку дети ищут новый материал, чтобы подготовиться, чтобы больше узнать по тому или иному предмету.
Вот, на мой взгляд, интерактивные занятия учат детей отходить от шаблонов. Они как-то, ну, отходят от той программы, которая была задумана и написана, вот, и своим живым обсуждением они уже позволяют как-то отойти от шаблонов, придумать что-то свое, придумать что-то новое, поделиться какими-то нестандартными мыслями или решениями.
Сучасні умови життя диктують високі вимоги до кожного з нас. Як зорієнтуватися, щоб стати конкурентноздатним фахівцем і вже зараз з-за шкільної лави здобути необхідні знання? Ми поцікавилися у ліцеїстів, чи можливий розподіл навчальних дисциплін на потрібні і непотрібні.
Сейчас у нас идет разделение на какие-то профильные предметы, то это очень хорошо, потому что это готовит человека к поступлению в университет и именно к тем специальностям, на которые, ну, он хочет идти и, ну, скорее всего, к той профессии, на которой он будет работать. Для общего развития, ну, человеку нужно знать и химию, и математику, и языки. Это ему по-любому пригодится в жизни. Человек должен быть развит во всем.
Я хочу наголосити на тому, що школа дає загальну середню освіту. Ми повинні знати, можливо, все про одне і потроху про все. Це саме відрізняє людину, її погляд на світ, кругозор і таке інше. А крім того, життя непередбачуване, ще невідомо, що вам знадобиться в житті. Сьогодні вам, можливо, потрібні іноземні мови, а завтра вам понадобиться бісектриса. Хто його зна? Світ зараз і глобалізується, і науки часто перетинаються і контактують одна з одною. Так що не підходьте так примітивно до вибору предметів. Те, що, можливо, програми шкільні потребують деякого коригування там і таке інше. Але водночас треба скористатися можливістю дізнатися як можна більше з усіх інших предметів.
Я погоджуюсь із учнями, які вважають, що є предмети, які зараз їм не дуже потрібні, скажімо так, в лапках, і, звичайно, з викладачами, тому що у них досвід набагато більше, і Тому, але я хочу сказати, що міністерство зробило таким чином, що є предмети рівня стандарту, академічний рівень і профільний рівень. І тому в нашому ліцеї ми вивчаємо з вами деякі предмети академічного рівня, а деякі предмети профільного рівня. І це є у вас вибір, звичайно. А на це впливає, яку спеціальність, яку роботу ви вже обрали або оберете.
А от на рахунок того, коли саме треба проводити профорієнтацію у школі, думки розділилися.
Профориентацию, в принципе, детям должны родители давать еще до школы, как бы знакомить их со всеми направлениями. Седьмой, восьмой класс уже дети должны себе иметь какое-то представление и искать для себя свое место в жизни в каком-то направлении. И, наверное, тогда не будет возникать вопросов о нужных, ненужных предметах, потому что они все вместе компонуют какую-то базу знаний. Это все кирпичики, и без них оно не сложится.
Я считаю, что профориентация ближе будет все-таки к 10 классу. Вот как вот говорили, когда вот дети про профориентацию предметов, многие у нас в классе, я знаю, поменяли свои направления. Вот как сказал Александр Владимирович, в восьмом классе родители направляют детей, а уже в 10-м все-таки дети определяют сами. Поэтому я считаю, что профориентация ближе к 10 классу должна определяться.
Наблюдая в девятом классе за поведением, то есть каждый раз какие-то возникают новые пожелания, новые идеи, да, того, что вначале хочется иметь одну профессию, потом общаются со своими сверстниками, понимают, что есть что-то более для них интересное. То есть вот все-таки ближе к 10 классу это самое правильное решение.
Нужно проводить профориентацию, начиная с начала, с самого начала, то есть с первых, с начальных классов. Нужно давать детям, то есть ученикам возможность увидеть, попробовать себя в разных профессиях, посмотреть, как это, допустим, пообщаться со взрослыми, пригласить гостей из университетов, то есть преподавателей. Наши преподаватели нам помогают, они нам рассказывают все-таки плюсы и минусы определенных профессий.
А от якими якостями має володіти сучасний фахівець, на наш подив, старшокласники вже зараз розуміють виклики майбутньої професії і готуються до них послідовно.
Головною якостю будь-якого фахівця має бути його любов до своєї професії, тому що якщо він по-справжньому любить свою професію, він буде кожен день вдосконалюватися, та кращого за нього не можна буде знайти.
Я считаю, что современный специалист должен быть любознательным, потому как знания только в его специальности мало чем помогут ему на протяжении жизни. Ведь сейчас стремительно развиваются технологии, и ты не можешь наперед знать, в какой сфере ты будешь занят и что тебе нужно для этого. Поэтому я считаю, что нужно учить все И потом уже выбирать, что тебе более подходит, а что ты бы выбрал в последнюю очередь.
Як на мене, сучасний фахівець повинен бути, скажімо так, гнучким, тому як дійсно сучасний світ дуже складний. Людина повинна знаходити скрізь альтернативні шляхи і знаходити найбільш раціональний шлях. Тому, як на мене, логіка і раціональне мишлення – це найголовніші якості сучасного фахівця.
А ще ми поставили ліцеїстам таке завдання: уявіть себе у якості речника міністра освіти та науки України. Яким навчальним дисциплінам ви б надали перевагу і чому?
Мені здається, що як речник міністра я б надав перевагу точним наукам, бо точні науки, вони потрібні у будь-якій справі.
Все ж таки, на мій погляд, як речника міністра освіти, треба більше уваги уділяти суспільно-політичним наукам, бо кожен з вас повинен мати свою громадянську свідомість, вам жити в цьому світі. І кожен з вас повинен бути прагнути стати свідомою особистістю в цьому світі, в якому ви живете. Тому ці науки, які ми вивчаємо, не випадково у нас в кабінеті висить «Вивчаємо минуле для того, щоб пізнати майбутнє».
Скільки мов людина знає, стільки разів вона є людиною. І тому я так думаю, що як речник міністра освіти, я б сказав, що вивчати предмети зараз, які є, напевно, потрібно всім, але обсяг обирати ці або інші предмети, звичайно ж, тут треба більш надати волю навчальним закладам.
Окремим розділом обговорення стало виховання. Як впливає середовище всередині ліцею, заважають чи допомагають ліцейські свята у навчанні, адже їх в цьому навчальному закладі чимало: День знань, свято вчителя, День вальсу, Шевченківські дні і навіть окремий день ліцеїста.
Но для детей, прежде всего, это совместная работа, это работа в команде на достижение результата. А результат в виде аплодисментов не заставляет себя долго ждать.
В лицее нет лишних праздников, они все только помогают, потому что так как тот свежий глоток воздуха во время учебы, они помогают детям развиваться, развивать свою творческую сторону, потому что никто не остается незамеченным, все участвуют, все развиваются в коллективе, и это помогает. Да.
Я считаю, что это очень большой плюс, так как в жизни мы сталкиваемся с многими проблемами. То есть мы должны заботиться не только о своей работе, также о семье, о друзьях, о близких. Вот точно так же я считаю, что
И сейчас в лицее мы должны заботиться не только об учебе, но и уметь находить время для дополнительных занятий.
В праздниках участвуют не только дети и готовят эти праздники не только дети, участвуют учителя, участвуют родители. Это создает одну большую семью и команду. И здесь действительно такая атмосфера, всегда очень приятно встречают зал, поддерживают. То есть даже тот ребенок или родитель, который выступает впервые, он ощущает вот эту мощную энергетику, эту силу.
Сейчас май месяц, он, конечно, полон и памятных событий, и наших истинно лицейских праздников. У нас, я не знаю, в какой школе есть еще День ученика. У нас есть День лицеиста 1 декабря. У нас есть, ну, я думаю, что фестиваль вальса это уже во многих школах, мы так встречаем весну. Но скажите, в каких школах еще родители ставят концерт для детей? 19 декабря у нас это есть. У нас день мамы, красиво проходит, мамы наши знают. И главный праздник – это за честь лицея, когда мы всех наших ребят, родителей, учителей, которые создают честь лицея, поздравляем. У нас есть специальные медали, которых мы награждаем, памятные знаки, и подводим итог.
Щороку учні Одеського економічного ліцею перемагають у різноманітних конкурсах, конференціях, займають призові місця в МАНах з різних дисциплін. Але найголовніша перемога цього навчального закладу – це те, що практично всі вступають до вищих навчальних закладів і вже з шкільної лави відповідально і усвідомлено ставляться до вибору майбутньої професії.
До лицея я не участвовала ни в одном конкурсе, ни в одной олимпиаде. После того, как я пришла, я хочу быть везде. Мне это интересно, мне интересно участвовать, побеждать. Поэтому мне кажется, что это нужно, поскольку ученики должны стремиться к чему-то, к какой-то цели.
Я считаю, что участие в разных конкурсах и конференциях очень помогает, потому что мало того, что нам на уроках дают какие-то знания, ну, то есть базовые, но, ну, готовясь к этим конкурсам, мы еще и находим что-то новое сами для себя и, ну, как бы углубляемся в этих знаниях и усовершенствуемся. И мне кажется, что человек, ну, в будущем это очень пригодится, особенно если эти конкурсы, олимпиады связаны именно с той профессией, которую, ну, человек выберет в будущем.
Я считаю, что различные конкурсы, конференции могут объединить ребят, во-первых. Во-вторых, каждый пытается внести свой вклад и ищет информацию, ну, по теме, и потом каждый друг другу ее рассказывает и делится интересными фактами между собой. То есть каждый обогащает знания другого за счет <clears throat> своего сверстника или вот просто своего друга.
Серед останніх нових запроваджень Одеського економічного ліцею – створення міжвікових груп для роботи над спільним проектом і подальшим його захистом в День науки. Така наукова діяльність ще більше згуртовує ліцеїстів і дає необмежені можливості для саморозвитку.
Якщо працює один учень, можливо, він буде розкривати цю тему з одного боку. А якщо до нього приєднається інший або, можливо, трошечки доросліший за віком, або, можливо, в деякій мірі і молодший, то він внесе свою лепту для того, щоб ця тема була розкрита з різних боків.
Працюючи в команді, кожен вибирає для себе якусь роботу, працює над нею, а вже потім може донести до свого однодумця свій підібраний матеріал, що значно полегшить систему освіти у навчальному закладі.
Як на мене, сама команда створює перспективи для розвитку цього проекту, тому як одна людина не завжди може з певними людьми домовитись щодо допомоги, а команда може знайти різні альтернативи просунення цього проекту, так скажімо так.
Они научатся общаться друг с другом, они научатся общаться в дальнейшем будет легче общаться с другими людьми. Он придет на работу, и у него уже будет опыт общения в коллективе, и он сможет договориться со своим начальником, со своими сотрудниками, и вместе у них будет больше перспектив.
Що стосується наукової роботи, ми також, я так зрозумів, що ви сприйняли нашу ідею, що різновікові це дуже, дуже корисно, коли старші курсники будуть допомагати учням молодших класів. І дійсно це буде їх, ну, по-перше, як правильно сказали батьки, це навчатиме їх спілкуватися і з начальниками також, і в групі. І це час, вільного часу у наших ліцеїстів дуже мало. Ну, якщо і навчання, і конференції, і олімпіади, і свята наші. Але цей вільний час треба проводити ще з користю, тому ми їм, скажімо так, підказуємо, як це можна зробити. Тому сьогоднішня наша зустріч, це якби нам з Тетяною Івановною, що треба подумати, як ще більше вдосконалити наш з вами навчальний процес, і наше з вами спілкування, шановні батьки, і нашу наукову роботу, і наш час відпочинку.
Що ж, за круглим столом ми почули думки справжніх учасників навчального процесу, які на власному досвіді змогли оцінити вдосконалення системи освіти на прикладі Одеського економічного ліцею. Для модернізації освітнього процесу в Україні потрібні суттєві зміни, творчий пошук, відповідність вимогам часу, адже у світі діє відкрита та справедлива конкуренція і якісний фахівець, як і раніше, на вагу золота.
Здатність до мислення, аналізу, порівняння, визначення, що головне, а що вторинне – то справжній розумовий капітал. А саме він дозволить стати на шлях виведення країни у лідери.